В умовах запеклої траншейної війни в Україні одна зброя виявилася незамінною для ЗСУ – це міномет. Ці системи є основою вогневої підтримки піхоти. Вони закидають снаряди високо в небо, щоб уразити ворога, прихованого за укриттями, у траншеях або всередині будівель. З 2022 року мінометний арсенал України перетворився на дивовижну суміш. Усе починалося зі старих радянських моделей, але зараз українські захисники використовують усе – від власних розробок, як от міномет «Молот», до передових систем, наданих західними союзниками. Цей різноманітний парк озброєння, що налічує понад 1000 одиниць, став прямим результатом міжнародної допомоги, яка перевищила 100 мільярдів доларів. Проте не обходиться і без викликів. Боєприпаси завжди у величезному дефіциті, а загроза від російських безпілотників змусила тактику еволюціонувати. Тепер українські екіпажі віддають перевагу методу «бий-біжи» – «shoot and scoot», часто встановлюючи міномети на автомобілі, щоб випустити кілька снарядів і швидко змінити позицію. У поєднанні з дронами для коригування вогню ці мобільні мінометні розрахунки стали смертоносною та ефективною силою на сучасному полі бою. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше.